Я згадаю побратимів, що вернулись на щиті, і сум та печаль я стисну в кулаці, помолюсь, аби Бог нас усіх захищав, і піду бити ворога, який на нас напав. Я згадаю побратимів, що вернулись на щиті, і сум та печаль я стисну в кулаці, помолюсь, аби Бог нас усіх захищав, і піду бити ворога, який на нас напав. Кожен день біль, кожна ніч на рану сіль, кров на рукаві, я терплю з останніх сил. Мої нерви заліза, мої м'язи кам'яні, лють пульсує моїм серцем, вороги лежать в землі. М, Чорний ворон в небі гордо проліта, мудрість предків він несе через темні віка. Нам віщує перемогу цей могутній чорний птах. Танець слави затанцюєм на ворожих ми кістках.